За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю шинкує і рай у найми одає. Небесний царю, суд твій всує і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче в кайданах, як за дітьми мати. Нема кому розкувати, одностойне стати за Євангеліє правди, за темні її люди. Нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні! Настане час великий небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі. Розпадуться! Благослови на месть і на муки. Благослови мої, Боже, нетвердії руки.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси Мене од лютої муки, спаси мене, помолюся, і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим. Поможи нам і збави нас вражої наруги, поборов ти першу силу, побориш і другу ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову. Боже, спаси, суди мене, ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали. Сильні чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі Твоя правда, і воля, і слава.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне вам в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі засудять.
З домовини до віку рани мої, над владиками світу встаю і до вас промовляю, сини мої, не проспіть Україну свою. Я і згадувати досі не можу, прогортаючи муки святі, як Петро, похитлива цариця, розпинали її на дибі. В казематах я гибив недарма, у могилу до віку зійшов, щоб ніколи російська казарма не вбивала ваш геній і кров. І нарешті, ковтнувши свободи, не втішайтесь дарами в раю. Я прошу тебе, рідний народе, не проспи Україну свою. Я прошу тебе, вільний народе, захисти Україну свою. Борітеся, поборете!
Нам Бог помагає! За нас правда, за нас слава і воля святая!
Свята!